Так, привіт усім. Ем, я повернувся на Playcraft. Так. М, Покажу вам пару новинок, які тут зараз в мене вийшли. Ну, про які новинки йдеться мова? Це про мою будівлю і поговоримо ще сьогодні про ультрахардкор. Так, м, стосовно ультрахардкору. Я дам список команд в описі. Кому буде цікаво, можете по собі подивитися, кому ні. Будете вже дивитися самі серії. Так, тут хтось топтався. Це погано. Ай-яй-яй, я навіть знаю, певно, хто тут топтався. Тут слайми спавняться. Щоб їм добре було. А це мені не дуже добре. За ними прибирати. Хм. Щось треба мені викинути. Це, це. Це, це, це. Все. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, що не все. Кріпер фейс. Так, і... Що там? Відбиралися на ультрахардкору самі сильні гравці. Ну, не самі сильні. Самі якісніші. Е, я не мав там бути, але я там буду. Це через це, що мене взяли в запас, точніше в резерв, але гравець не зміг м, грати. Це Кеша Макс, і замінили зразу на мене. М, в резерві ще є один чувак, його звати Ендермен. І інших ви там подивитесь в описі. Так. Гра почнеться сьогодні, тому тримаємо кулачки. <laughs> Так. Мгм. Хоме, хоме, хоме. А зараз то, чим я займаюся. Це мій проект. Ну. Ой-ой-ой. А це було жорстко. І страшно. Так, проект Primo, посередня неба. Нічого не ламати, бо інакше засажу надовго. Або ще повічний бан. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я. Так. Це відео я буду м, Обробляти через Sony Vegas. Тому я думаю, вже чорних ліній по боках не буде і буде все добре. І останні приготування до пл-, до чого ж там? До ультрахардкору дадуть свою користь. Так, звичайно, було б добре, що я б з кимось трохи попробував поговорити, м, бо це вже ж буде командне відео. Ну, але то що таке. Це потім можна буде поправити. Так, а зараз, е, поговоримо про моє... Ну, про мій проект, так. М, я планую зробити його дуже високим, аж доти. Там двісті шість блоків. Тут хто його знає. Десь дев'яносто шість чи сімдесят, десь стільки. Так, ем, по, е, тьфу ти, помагають мені його робити пару людей. Помагають мені ресурсами майже чверть серверу. М, ну, і як, ким я буду, якщо я не назву ніки ті, хто мені допомагають. Помагає мені Кеша Макс. М, ну, це один нік, тому вони дивуються. Е, ще Зеленка, Аніне. Да, Аніне. Це Христь. Кому цікаво. Так, і все. Ресурси я трохи купляв, трохи добував з Кешою. Трохи мені давали. Та і так все пішло. А, десь пішло п'ять скринь м, пісковика, дві скрині м, цього, що це? Гарбузів. І скриня лазуриту. Ні, скриня десь три стака лазуриту. І ще трохи цього, цього, що це, що це, лазурит. Я це назвав глоустон чи лазурит? Ну, це глоустон, щоб ви знали. Я його так називаю. Так як в оригіналі. Е, світло... Камінь, так. Ось так це назвав. М-м- Планується дуже глобально. Поки що. Тут сюди по пусто. Тут планую якісь магазини побудувати. Е, та і ще щось. Наразі все. Так, ознайомлю вас з правилами.
Правила на спавні. Так. Як бачите, багато нового. Правила гри на сервері. Е, поважати інших гравців, не матюба-, е, не матюкатись, не грабувати чужі е, скрині, навіть якщо вони запривачені, не ламати нічого чужого, такі як майно, ф-, дім, ферма, тварин тощо, навіть якщо вони <laughs> запривачені. Е, за, м, за невиконання цього правил, ті, що зверху по доці, це повічний бан, а якщо десь матюкнетесь і це хтось побачить і здасть вас, то вам рот на замочок закриють. Так, м, тепер там поговоримо. На се-, ну, на сервері. Де це? М, на Плейкрафті в групі Падон, пе-, да, певно, Падон виклав, м, не правила, а що він виклав? Виклав умови, за яких ви можете після повічного бану розбанитися. <laughs> Ну, але це вже платна, м, розмова буде. Десь скільки там. О, в-, якщо вас банили три рази, то ще прощається, але довіра до вас кожного разу слабшає. А на четвертий раз, е, вже розбан вам закритий. І чим більше раз в-, чим більше кількість банів, тим дорожче вам прийдеться платити. Так. Тут додали, м, кімнатку для обмінів. Будували фотон і мік, тестували ще якісь гравці, зараз подивимося. Е, Ghost Остап. Ну, така легесенька система. Гравці кидають тут одне одному, ніхто звідти попасти не може. І потім розходяться. Так, щось мені заглючило. Так, е, що тут ще є? Атракціон, сніговик, просто дивитися. Бідний сніговик вже там десь, скільки він вже там стоїть. Десь тиждень, <laughs> якщо не менше. Ну, але розваги. Так, додалися на спавні мап-арена. Е, Роман і Остап заправляють нею. Це магазин Романа. Стоп, я відкрив? Ні. М, ще більше магазинів додалося. Ходіть в клуб. Так, люди, всі йдемо в клуб. Бо Аня розсердиться і нас всіх забанить. Я біжу. Ай-яй-яй, трохи падає F S P. М, ніхто його знає через що. Ай-яй-яй, я знаю через що. Ну, зробимо трохи менше. Так. Хто не знає, де клуб, ось він, люди, ось він.
Угу. Але тут нікого нема, хто мене пустить? Я в клубі. А, стоп. Я туплю. Я клубу. Клубу. Алло. Дончик. Кокос. Це такі тусовщики. Цілими днями тут в клубі <laughs> проводять, п'ють пиво, всякі зілля, настойки. <laughs> І бачите, вже осліп, окуляри носить. Гарний скін. Коли вже в мене будуть гроші, щоб купити ліцензію? Я не знаю. Так, суто до Міка запитання, зараз всі інші не слухати. Так, Мік, ти купив ліцензію, я вроді, ну, вроді, я точно не знаю. І ти пробував грати на якихось офіційних серверах? Ось це мені цікаво. Ну, там ти напишеш, певно, в коментах, так чи ні. Можеш навіть колись обзор якогось там сервера офіційного викладеш. Я думаю, всім буде цікаво подивитися, що це такі за сервери і чого. Так сказати, за них треба <laughs> мати ліцензію. Так. Там кокос. Кокос. Це ім'я Кокос. <laughs> Ну, так бачу, туси нам сьогодні не побачити. Та й всього іншого нам вже сьогодні не побачити, бо, так сказати, що я хотів зняти, то я вже показав. Стоп, хто це такий? Ух ти! Е, а, точно забув сказати, що мені з моїм проектом дуже допоміг Фотон. Я йому за це дуже вдячний, він коло зробив. Ви вже, певно, всі знаєте, як це важко зробити коло в Minecraft. Це майже неможливо, але цьому хлопцю все вдалося. Так. Аня там, боже, люди поламали трохи. Я би їй тут трохи поставив, але... Ого-го-го-го-го! Чи не вбило? Так. Це кімната відпочинку. Так. Ну що ж, підписуємося, ставимо лайк, підписуємося на всі команди, точніше на всіх гравців, які будуть в описі. І наразі я з вами прощаюся. Чекаємо серії ультрахардкору. Па-па!